Всім привіт! Це друга частина куточки Вашківці і це гімназія Вашківці. Ну, а це міст аварійний. Ну, а це румунський кут. Ну, а це громадська бесідка. Ну, а це цвинтар Вашківців. Ну, а ззаді музей Гараса. Ну, а це центр Вашківців. Ну, це дитяча площадка, яка була в першій частині, її переробили. Ну, а з вами був я, Женя Ґелексі, Артем Рокон.
Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!
Ну, а це міст Галілео. Чекай, я вже там вже не приїду.
Та господи!
Ну, а це музей Гараска. Ой! Ну, а це дитяча площадка, яка була в першому... ч- О, ні, не добре.